Ви не повірите, де я сиджу і записую вам відео. Закрилася від всіх в гардеробній. <laughs> В самому куточку, щоб ви мене чули. Да, в хаті просто дурдом, ну, але нічого, стала, попила кави, знаєте, і збадьорилася, і пішла прибирати. Починаю завжди з першого поверху, з кухні, перемиваю всю посуду, бо так як я говорила, що я її лишила, коли вчора, ну, готувала. І перемила її всю. Знаєте, все по стандарту. Помила посуду, повитирала стільницю, помила плитку, барну стійку, це все. Чесно, скажу вам правду, я навіть не знаю, як от люди озвучують оцю мотивацію, що тут озвучувати. То, що, ну, тобто мається на увазі, ти робиш, ну, сказала то сьо, що люди не бачать, але я бачу, що вам більше подобається, коли мотивація озвучена, ніж просто вставити музику. Тож якось стараюся. Я вам скажу, мені так електрична плита в мийці подобається, то, знаєте, не газова, що оті всі решітки потрібно підняти, ту решітку помити, потім ту саму нижню плиту, оті всі ковбочки позабирати, а тут, дивіться, як я ногою гоп. <laughs> А тут просто взяв на ніс хімію, повитирав, і плитка блиститься. От реально, в тому вона просто шикарна. І вона мені ще, знаєте, чому подобається електрична? Бо вона швидко нагрівається, не то, що газова. Знаєте, монтажую відео, дивлюсь на себе і бачу, як в мене талія спадає. Я ж вам говорила, що я сіла на дієту, то десь четвертий день, але, ну, можливо, ви нічого не бачите, але я бачу, обличчя якось пішло вниз і, ну, типа, талія пішла. Але я вам скажу, я так боюся, щоб я не повернулася своїх сорок п'ять кілограм, що це просто, бо я тоді була дуже худа. Мені три місяці сидіти на дієті, бо в мене дуже проблеми зі жовчним, знаєте. І той, але головне, щоб була здорова. Якщо навіть дуже схудно, то потім якось наберу назад ту вагу. Вирішила ще помити під раковиною, бо тому що там капець, що творилося. Хочу подивитися якийсь органайзер навіть на тему, там де складати хімію, всякі такі. О, я бачила під раковини всякі є, такі гарні, класні. Я не знаю, скільки я то прибирала, п'ять годин чи скільки. Це для мене вийшло таке чуть не генеральне прибирання. Звичайно, я то не роблю кожен день. Можна сказати, ну там кожен день ти миєш посуду, там прибираєш якусь мінімальну, але то, що я робила сьогодні, я таке кожен день точно не роблю. Коротше, знаєте, то був той випадок, коли очі бояться, а руки роблять, бо тому що вибору немає. Ми були <clears throat> з Даянкою в лікаря, коротше, в Даянки знов ларингіт. Це вже другий раз за місяць, тоді був перед грипом, а і зараз. І знаєте, коротше, буду йти до лора, бо тому що я щось боюся.
Що з неї часто то з'являється, і вже було один раз, чекайте, було запа... Так, було запалення вуха один раз. І от нежить дуже часто, і я боюся, щоб в неї таке не було, як Арсенка. Бо Арсенка були ті аденоїди в носі, потім в нього було дуже часто запалення вуха, йому шунтування робили, йому операцію робили, хто давно з нами, той пам'ятає. І, і страшно, реально. Боюся, ну, щоб часом до Янки такого не було, я піду до того лікаря, що Арсенкові робив операцію, Лонда, Линда, Линда, во, Линда в нього прізвище, щоб її добре оглянув. Він файний є лікар, знаєте, подивиться і скаже, що не так і так далі. Бо тому що щось, щось, коротше, щось я бачу, щось не то. Так як ви побачили, я вже в кухні поприбирала, перейшла на сушку. Боже, та сушка ніколи, знаєте, там не ховається. Кожен день ти щось переш, якщо не кожен день, то через день потрібно щось попрати. І так цілий час зняти ту сушку одяг, повішати новий і то саме. Вона в мене перше біля стола стояла обіднього, а Діана мені <clears throat> порадила, каже, постав його біля котла, тоді одяг буде швидше висихати. Я собі думаю, нічого собі ідею дала класну. А дивіться, отой малесенький хвостик завжди зі мною. <laughs> Завжди бігає за мною. Тут я йду на другий поверх, щоб занести весь одяг, щоб він мені на першому оді... на першому поверсі не мішав. І я вирішила зразу там поскладати. І так і залишилася на другому поверсі. Ну, почала прибирати, застеляти Арсенка ліжко. Вже так хочу в Злати і Арсенка повішати ту, знаєте, карніз, тюлі, то все. Але я вам скажу, ціни такі сумасшедші, що це просто турба. Я дізналася, подивилася на дві кімнати, тюль, штори, карніз вийде десь до шістнадцяти тисяч. Я не знаю, зараз не ціни, а просто розрив бушки, можна так сказати. Ну, люди, шістнадцять тисяч реально за дві кімнати, курча ляга. Це, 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 ну, по-багатому якось, напевно. <laughs> Але, звичайно, вибору у нас немає. Перше там Арсенкові або Златусі в кімнаті зробимо, а потім наоборот. Я тепер рада, що у нас вікна нема. <laughs> Ой, мати моя рідна, я вже не витримую. <laughs> Я зараз взагалі нафіг то все викину, просто весь той стіл і просто все, що в ньому знаходиться.
Коротше, фарби були всіх в тумбочках. І з тамтої сторони, і з тої сторони. Фарб в них є багато. Вже фарби не потрібно купляти, хай використовують то, що є. Взагалі-то я не планувала в тих ящиках перебирати щось, витирати, щось, ну, типу, складати. Але щось сіла за Арсенка стіл, там щось поставила, то щось не так стоїть, то криво, і думаю, ладно, щось переберу.
Хай діти займаються творчістю, більше малюють фарбами. Це так добре для розвитку. Зато для маминої психіки не добре.
Коротше, тут трохи побунділа, побунділа і пішла далі витирати і прибирати. Зазвичай в мене діти прибирають в своїх кімнатах, але інколи буває і таке. Я їм там кажуть, від себе поприбирайте, то все, щоб не було ніякого бардаку. Але знаєте, це діти, вони все рівно не поприбирають так, як ти хочеш. Та ще й до того, знаєте, в них зараз школа, то такі заняття, то ще щось, діти в тих школах і так дуже сильно змучуються. То інколи я таке, знаєте, вони самі, вони якби нібито самі прибирають в своїх кімнатах. Але коли я вже бачу, що там вже прям капець, то я вже йду роблю таке генеральне прибирання і за ними отако прям повноцінно нормально прибираю. Але так вони теж і можуть застелитися там ліжко чи ще щось, і нормально. Це я вернулася на перший поверх і побачила, що Даяна все розклала назад. От я вам говорю, ти прибираєш в одній точці, вже йдеш до другої, а в першій то саме, що було. Ну, нереально, щоб вдома було чисто, коли в тебе є діти, серйозно. То тобі просто треба прибирати реально двадцять чотири на сім або просто отако за ними ходити. Отако, знаєте, за спиною в, прям в точку в точку. Але то таке, то є діти. Що хотіла сказати? Взагалі-то я Златиний стіл так дуже не трогаю, бо тому що там все її. Але так трохи порозставляла, позабирала, знаєте. Бо я одного разу поприбирала. І Злата, але мама, де моє то? Ти що викинула, ти що то? Я казала, і все, я більше на твоєму столі не буду прибирати, не буду нічого трогати, бо я щось не туди поставлю і так далі. Та й все. Але тільки в комод поставила і там такі всякі блокнотики, всяке таке, о, щоб... <clears throat> бо тому що в неї на столі не було місця. Так, що я тут роблю? Та нічого. Оті сумки не знаю, де запхати. Але скоро шафа вже має приїхати Златина, потрібно вішаки, потрібно, потрібно, бачите, язик заплітається, вішаки потрібно купити, поїхати в епіцентр, бо у нас дуже їх мало є. Я перейшла в ванну кімнату, ну, на другому поверсі. Бо діти фарбували, вся раковина в фарбі, мати моя рідна. Даяна просто любить прийти в ванну кімнату, ті іграшки порозкидати по всій ванній кімнаті.
<laughs> Я ж вам кажу, у мене таке враження, що я скоро кімнати всі буду закривати, і ми будемо сидіти в одній кімнаті. Знаєте, ви мене питалися, чи, чи важко, чи ні. От сьогодні реально було важко. Тому що я завжди кажу, ми завжди були на першому поверсі, і то, і так другий не прибиралося дуже сильно, що ми там тільки спали. А зараз інколи буваємо і вже на другому поверсі діти літають туди-назад. І вже все. От я показу, показала рідину, бо хтось, пам'ятаю, мені писав, чим я мила. О, цією хімією я мила. Так, друзі, в мене може бути трохи шумно, бо мала кашляє, діти ходять, ще не сплять. Тут в мене штатив поламався, Андрія поруч не було, і я мусила сама то все робити. Тут я вже перемістилася на перший поверх, ванну кімнату. Тут, е, та я промила, знаєте, раковину, от фасад від того ящика повитирала. Помила туалет, відерко, от всяке таке. Звичайно, поки я прийшла з другого поверху на перший, на першому поверсі там було все розкинуто. Я мусила знов то все прибирати. Ну, звичайно, не так сильно, але трохи було розкинуто. Саме більше брудниться на першому поверсі ванна кімната, тому що ми на першому поверсі більше часу все рівно, знаєте, проводимо і користуємося цією ванною кімнатою, тож я її там через день все рівно мию. Ще хотіла дуже душову помити, але Даянка біля мене бігала, знаєте, і вона би зараз, якби я в ту душову залізла, вона би зараз плакала і так далі, бо хотіла до мене. Ну, коротше, тож я собі вирішила потім якийсь інший раз душову помию. <clears throat> Коли я прибрала в ванній кімнаті, я згадала, що я загрузила пральну машинку, то було вже якраз друге прання. І потрібно, знаєте, було вивішити. Але я пішла прибирати знову на другий поверх, але вже в нашу кімнату. Я туди, е, ну, чому я пішла на перший поверх? Тому що Даянка спала в тій кімнаті, а на другому поверсі мені залишилось поприбирати тільки її. Тож я вернулася назад. Тут в мене Даяна в моїй сумці знайшла сірники, і вона просто-напросто ці всі сірники відкрила і порозкидала мені по підлозі. Я мусила їх, коротше, їх мусила всіх збирати. Потім пішла постійно, ну, постіль поміняла. Даянці не міняла, бо тому що, я не пам'ятаю, десь пару днів тому її міняла. Я просто в неї там застелила, е, поприбирала, от таке, повитирала пилюку. Той комод в Арсенка в кімнаті стояв, і, але ми все ж таки, бо в нього там, ну, він би не помістився. І ми забрали собі в нашу кімнату, і слухайте, він так ідеально став, так гарно.
Але ми думаємо ще повісити телевізор і купити такі полочки на, ну, на стіну. Ну, такі рівні, прості, знаєте, такі. Ну, коротше, я в джі пі ті питалася, е, сфоткала свою стіну, і він мені показав картину, як воно буде гарно виглядати. І хочу збоку, там, де стоїть зараз той стіл сірий, знаєте, купити таке, в Юску бачила крісло, таке велике, м'яке, таке кремове. Воно таке класне, воно так гарно буде дивитися. Так, як бачите, пилісос пішов в роботу.
Ой, йоперний театр! А ти що тут робиш? Ти цукерку їш? Даяна? Я ще такого не бачила, це капець. Ану, вилізай звітам. Бігом! Ти де ту цукерку знайшла? Що ням-ням? Я не дозволяю цукерок. Ні. То не можна, то бека. Якщо чесно, я теж голодна на цукерки. Якщо ти вдалася в мене, то це буде капець твоїй фігурі. Ей, штатив. Ні, ніякий ням-ням тобі не можна, ти що? Ні, ні. Ма, ти дуже хочеш? Дуже-дуже? Ну давай, мама дасть, але раз, більше не дам. Давай. Е, куди пішла? Але чуть-чуть. Смачно? Ні, сиди, я не буду забирати, не бійся. Гарно сядь. Зі стічем. Мама не буде забирати, гарно, але жуй добре. Агов. Дупа. Смачно? М? Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Що? Що, віддаєш цукерку? А чому ні? Дуже подобається? Оце з тим штативом. Незручно. Смачно?
Зараз ми зробимо тобі хвостики, така будеш гарна-гарна, не будеш така розпальохана. Правда? А якщо ще тут підняти, отако зробити. Отак. Яка красива дівчина. Що ти вже з'їла? Звісно, я би теж з'їла. Зараз би цукерочку. Мені навіть зефір заборонив лікар. Навіть зефір. Що, файно? Е, вся мама далі йде пилісосити. Та дивися, стій. Весь шоколад тече з рота. Ти вже брудна. Боже, тебе треба передягати. То одягу скільки нема, щоб тебе передягати. Сто разів на день. Даяна! Ходи сюди, ходи з мамою йдемо.
І отак ти бігаєш знизу до верху. <laughs> От я вам говорила про одяг. Пішла я, коротше, вивішувати цей одяг. Але на першому поверсі мені залишилося було поприбирати в прачечній, вивішити одяг, попилісосити. Кстати, я ще помила була підлогу на другому поверсі і на першому поверсі. Але не знімала. Але, як то кажуть, якщо не знімала, значить не мила. <laughs> Ні, реально мила. Але чесно, я вже за тих п'ять чи шість годин настільки була замучена того прибирання, що я не хотіла з тим штативом бігати вже знов по кімнатах, то знімати, як я мию. Я просто взяла, помила і все. Ви ж самі розумієте, що коли ти знімаєш мотивацію і ти бігаєш з тим штативом, тобі ж треба в той куток стати, в той куток поставити камеру. І ти ж прибираєш набагато довше, ніж ти без камери став собі і поприбирав. Після златаної шафи ми плануємо от в прачечну купити шафу невеличку, щоб тримати ті рушники, всякі отакі. Але хочу шафу разом з такою вмонтованою корзиною, щоб ця корзина не стояла, бо вона мене напрягає. Але зараз поки що так, помаленьку-помаленьку і буде. Потрібно мені купити таблетки до пральної машинки, щоб її очистити. Коротше, е, мийте пральну машинку, очищайте хоч там раз в пару тижнів, і вона вам скаже дякую. От мені потрібно ті таблетки купити, щоб її, знаєте, трохи прочистити. Так як ви бачили, я повитирала пральну машинку, зараз там поскладала хімію, повитирала трохи, всяке отаке от. О, бачите, оті таблетки фініш. Тут у посудомийної машинки. Мене посудомийна машинка ще досі чекає.
Ой, кажуть, що класна штука, посудомийна машинка. Не знаю, у мене її ніколи не було. Ну, вона в мене буде. Бо тому що ця дира, ту, що ви бачите в кухні, то там має стояти посудомийна машина. Ми обов'язково її купимо, але трохи пізніше. Ой, бачите, Андрій мені присверлив пилісос до стіни, і тепер там класно так стоїть. А тут, як бачите, записала вам рецепт, рецепт печінкових котлет. Тут у мене печінки курячої півтора кілограма. Я додала майонез, але можете додати сметану. Діти захотіли майонез, то я додала майонезу. Ну, ви самі розумієте, з майонезом, майонезом набагато смачніше будуть печінкові котлети, ніж зі сметаною.